Мене звати Любов Заварнюк, і сьогодні в нас в гостях Ісіта Гайя. Ісіта, вітаю!
Любочка, вітаю!
Ісіта, давай ми поговоримо. Сьогодні в тебе був дуже класний досвід. Ти побувала на Лисій горі в Києві. І ти от приїхала до Києва, і вже знову енергія змінилася. Давай поговоримо про енергію Києва, про енергію України, що ти відчула. От ми були в Одесі і тепер в Києві.
Енергія в Одесі і в Києві зовсім різна, звичайно. Це не можна порівнювати, тому що в Одеси така морська енергія. Одеса пов'язана з такими водними цивілізаціями. Я відчувала ось цю водну енергію. І люди, які мешкають в Одесі, дуже часто розказували мені про те, що їх тягне до води, вони не можуть бути далеко від води. Тобто там живуть люди, які раніше в інших реінкарнаціях вони були у водній цивілізації. І це реінкарнації дельфінів, і це реінкарнації китів, і це люди, які були на інших планетах, які повністю наповнені водою, які жили в воді. Тобто а в Одесі жива наче інша цивілізація. В Києві це зовсім інша цивілізація. Київ, він могутній, древній, сильний, але я почуваю себе в Києві дуже добре, особливо в центрі Києва, просто на центральних вулицях. Для мене ось ходіння по центральних вулицях Києва – це як медитація. Я наповнююсь, я киянка, я тут народилася, і, мабуть, ось це моє місце сили, і я коли ходжу по вулицях, я наче проходжу крізь якісь часові портали. Іноді я відчуваю різні енергії, наче мене переносить на 100 років назад, потім на 500 років назад. І я відчуваю Київ взагалі як такий великий енергетичний портал. Якщо ми говоримо про Лису гору, дуже цікаво, що це ліс, який знаходиться в центрі міста. Тобто є місто, є ліс, і, звичайно, це магічне місце, тому що він зберігся, це дуже древній ліс, і там не побудували будинки, там нічого не змінили, але енергії різні, звичайно. Відчувається багато магічних втручань, багато магії там.
І я відчуваю, я бачу, що це місце, воно буде змінюватися. Ось Лиса гора, воно буде, знаєш, наче перезавантаження буде таке. Тобто і егрегори, які зараз керують, вони також будуть там змінюватися. Ну, ми розуміємо, що все змінюється, да? Якою була могутня, ти знаєш, єгипетська культура, які вони будували храми, піраміди. Ніхто в той час не міг подумати, що це все буде знищено, що все зміниться, що зовсім інша нація, зовсім інша раса буде жити. І тому так, все змінюється, ми маємо бути готовими до цих змін. Але якими будуть ці зміни? Це все залежить від нас, від того, що ми обираємо, яку гілку реальності ми обираємо, що я обираю сьогодні, який одяг я обираю, яку їжу я обираю, які думки я обираю, які слова я обираю, куди я обираю дивитися. Ось від цього залежить наш завтрашній день, тому що наш завтрашній день – це дитина сьогоднішнього дня. Сьогоднішній день – це мати, яка народжує дитину, яка мати, така й дитина, яка яблуня, такі яблука будуть.
Зараз в Києві дуже тривожно. Зокрема, ти вперше потрапила під обстріл, коли була в Одесі, і переїхала до Києва, кожну ніч тривоги, кожну ніч шахеди. Але ми з тобою говорили про ситуацію, яка склалася з Зеленським і Трампом. Розкажи своє бачення, як ти відчуваєш стосунки між Україною і Америкою, от війна, яка зараз знову загострюється, що ти відчуваєш, як воно буде?
Я відчуваю, що ось ці критичні події, вони будуть з людей стягувати маски. Ви побачите, як маски почнуть падати просто. І все нова і нова інформація буде випливати про різних людей, про різних політиків. Тобто, знаєш, до 2030 року ми проживаємо такий період, коли ось цей бруд, який був прихований багато років за різними керівниками, як в Америці, так і в Україні, так і в інших країнах, він буде підніматися. І люди почнуть бачити цю правду. І люди почнуть іти через свідомість, через усвідомлення, що їх дурили багато років. І вони перестануть дозволяти цьому робити. Так, у темних є свій план, але він не буде працювати, він просто не спрацює. І знаєш, я так чітко зрозуміла, в мене, коли я ходжу по Києву, просто по вулицях центральних, в мене відбуваються такі грандіозні трансформації, і я просто в якийсь момент мене так підняли, і я побачила, як на це дивляться вищі цивілізації, їх очима. І вони бачать, що люди, які створюють негативні події, негативну енергію, вони створюють це через велике внутрішнє страждання. Вони дуже страждають. І людина, яка знаходиться в страшних стражданнях, вона дуже легко дає це страждання іншим, тому що вона не знає іншої реальності, вона знає тільки страждання. І вона цими стражданнями ділиться. І всі запитують, ось є такий тиран, да, який створює війну, як президент Російської Федерації. Ось чому вищі сили нічого не роблять? Тому що вищі сили, вони розуміють, в яких стражданнях. І бути тираном – це вже дуже велике страждання. І вони не вмішуються, тому що вони бачать, що бути такою негативною енергією – це вже величезне покарання. І це покарання на багато втілень. Навіть це таке сильне страждання, що у свідомості немає можливості навіть зрозуміти, що вона страждає. Тобто і свідомість навіть не може обрати нестраждання. І тоді наставники сказали мені, ось ви, певна група зіркових семен, ви прийшли, щоб темним дати вибір. Ви хочете страждати чи ви хочете бути у світлі? Тому що вони не звертаються до нас, ми не можемо їм дати вибору, ми не можемо, і вони без вибору. Але ви у втіленні, і поки ви у втіленні, ви можете їм допомогти вийти з страждань. Якщо вони перестануть страждати, вони не будуть створювати страждання для інших людей. Тому ви для цього, ви для того, щоб їх увагу перенаправити, її свідомість перенаправити. І тому що вищим расам їх дуже шкода, вони бачать цю біль, вони бачать ці страждання темних, вони їх не чіпають. І вони знають, що це, знаєш, як такі перемолка йде, жорна, так, як в кавовій машині, все перемолюється.
Жорна.
І вони перемолюють самі себе, і вони знищують самі себе. І зараз буде відбуватися така дуже цікава ситуація, ти будеш спостерігати, і всі глядачі, що люди, які займаються темною магією, люди, які причиняють горе іншим, Вони почнуть дуже сильно хворіти. Причому це такі будуть серйозні хвороби і дуже різкі. Вони будуть втрачати свідомість, вони будуть з серцем щось ставатися в них, тобто будуть відмовляти органи дуже різко, тому що через сонце йдуть нові вібрації. І світла енергія, вона буде посилюватися, а темна вона буде просто не витримувати. І так як ця темрява, вона всередині тіла, вона зв'язана з клітинами, структурою людини, вони почнуть хворіти і помирати масово. І це зараз для них є останній вибір ось до 2030 року обрати не страждати. Тобто обрати піти в новий досвід. Для них це дуже страшно, і для багатьох із них навіть немає такої реальності. Вони не уявляють, як це жити без страждань. Вони не знають. Тому що якщо людину ріжуть, порізали її, вона дуже легко над нею знущалася, вона зможе знущатися над іншими. І темні маги, вони проводять такі ритуали посвяти, тобто коли посвячують, один лягає, і всі підходять і роблять на його тілі якісь надрізи. І він це все витримує в болі, в крові, а потім він дуже легко зможе робити такі посвяти іншим, так само підходити і різати, розумієш? Це якщо людина сама в стражданні, вона це дає. Якщо людина в любові сама, вона це дає, вона ділиться цією любов'ю, цим світлом. І тому в них зараз іде дуже великий екзамен. І вони мають обрати, або вони помирають, або вони виходять в світло.
Скажи, Ісіта, зараз багато в нас є проблем з екологією, отруєна вода, отруєне повітря. Ми бачимо, що через війну наша природа повністю вона гине. Як ти вважаєш, що чекає нас, українців, яка екологія в нас буде?
Будуть отруювати ще більше, ви будете спостерігати ще більше отруєння і в воду, і в повітря. Я про це говорила, і в землю. І навіть зараз отруюють семена рослин, тобто вже вирощують отруєні рослини. Але у людей, які знову ж таки живуть в істині з собою, в єдинстві з собою, які роблять медитацію, постійно кажу, виходьте просто під сонце і робіть медитацію, щоб на вас потрапляло сонце, і воно вас чистить. А воно не буде діяти. Тобто на певних людей ці отрути перестануть діяти. І це все навіть в Біблії написано.
що на зіркові семена не будуть діяти ніякі яди, вони будуть говорити на різних мовах. Це галактичні мови, це ченнелінг мови. І ці всі пророцтва кінця світу, вони вже зараз здійснюються. Яди не будуть діяти ні від їжі, ні від води, ні від укусу будь-яких комах і змій і так далі. Тобто певна частина людства, яка обере життя, але життя в своїй істині, в світлі, на неї не буде це впливати. Інші, вони будуть обирати або через важкі хвороби, ці важкі хвороби будуть приводити їх в світло, тому що, ти знаєш, хвороба – це двері, це портал. І коли людина важко хворіє, в неї рак, вона розуміє, я щось зроблю в житті не так, я десь обираю не те. І якщо вона переосмислює своє життя, робить правильні вибори, вона виліковується. І вона має дар, здатність виліковувати інших людей. Вона стає дверима виходу для інших людей. Це великі цілителі, вони завжди проходять через складні хвороби. Або ж вони будуть виходити з втілення і залишати цю планету.
Якщо говорити про наших політиків, про політичний устрій, про військовий устрій, ми всі так чекаємо, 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 а як жити і не чекати? От як в такий момент, взагалі, що може статися в Україні, які для нас зараз є сценарії розвитку, які варіанти в просторі для нас є, і як правильно обрати свій варіант?
Треба зрозуміти, що Україна, вона не може йти в розрізі з планетою. Тобто, якщо ти подивишся, у всіх країнах світу існують супермаркети. Тобто не може бути так, що одна країна існує без супермаркетів, а всі інші з супермаркетами. Одна країна існує без аеропортів, а всі інші з аеропортами. Це неможливо. І Україна, вона є частиною великої системи планети. І тут ми маємо запитати, а куди рухається людство? Куди рухається вся планета? Куди ми йдемо? Куди ми рухаємося? Якщо раніше ти подивишся, архітектура в різних країнах, вона була різною, а ще раніше вона взагалі скрізь стояли піраміди по всій планеті, вона була однаковою, тобто всі розуміли себе як людство, планета Земля, То зараз всі розділені, і коли є таке розділення, дуже легко маніпулювати свідомістю людей. Да, розділяй і прав. Це перший закон еліт. Треба розділити по якимось інтересам і управляти людьми. Тому все залежить від того, що ми оберемо. Ми оберемо наше его, ми оберемо розділення, або ми оберемо єдинство з всією планетою, і ми будемо рухатися згідно технологіям, які дуже гармонійні з природою, з екосистемою, такі бережні технології. Або ми підемо в такі жорсткі роботизовані технології. Але ми розуміємо, що все має свій початок і все має свій кінець. Тобто все завершується, ми це знаємо. І що б ми не обрали, воно все одно в якийсь момент завершиться. Але ми хочемо зрозуміти, а чи встигнемо ми пожити в прекрасному світі ось тут, да, в Україні, чи стане нашого життя? Ну, скільки в нас ще є? Ну, 50, там, не знаю, 60 років, да, в кращому разі. Це час, який ми маємо, це реальність, я кажу вам реальні речі. І насправді щось негативне буде завжди. Завжди. І щось позитивне буде завжди. Але щоб бути щасливим, треба почати зараз. Ось прямо зараз прийміть рішення, я буду щасливим сьогодні, що б не було, що б не відбувалося. Ось сьогодні моя найкраща реінкарнація. Ось зараз моє саме класне життя. Я в найкращому місці, в найкращий час. І все, що відбувається зі мною, це просто супер події. Вони дуже класні для мене. Це моя реальність, і я її обрав ще до реінкарнації. І я буду насолоджуватися. А навіть якщо крізь будуть летіти бомби, зриватися вулкани, будуть йти цунамі, в цей момент я буду просто спостерігати: вау, я на такій прикольній планеті, тут стільки всього відбувається. Тут ти ніколи не відпочиваєш. Ось ця планета, де ти ніколи не відпочиваєш. Тобто вдень щось відбувається, ти засинаєш, в тебе сон, де знову ж таки щось відбувається, розумієш? Тобто одні події просто змінюють інші події. І просто зміни, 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 зміни. І ми ось тут, в цій реінкарнації, проживаємо різні зміни, різні свої стани. І це класно, тому що якщо ми дивимося з галактичного рівня, ми прийшли, щоб відчути життя, просто відчути. Тут з рівня людини ми намагаємося проаналізувати якісь події, дати якісь медалі, шаблони, штампи. А з галактичного рівня ми просто всі душі, і ми прийшли тут просто пожити це життя.
Ось таке, яке воно є. І якщо ми приберемо ось це бажання змінювати життя, а просто навчимося його приймати, ну ви ж не хочете змінювати повітря. Тобто ви виходите, так, повітря забруднене, так воно забруднене, але ви не можете його змінити. Тобто, і ви його приймаєте, тому що ви не можете сказати, все, повітря забруднене, я не буду дихати, я припиняю дихати. Ви не можете припинити дихати, ви не можете сказати своїй крові, кров – це забруднене повітря, я не хочу, щоб ти його по моєму тілу крутила. Зупинись, не крути це забруднене повітря. Ви не можете. Ви приймаєте, тобто ваше тіло, ваші клітини, вони все одно приймають це повітря. Якщо ви не можете змінити цей процес, змініть своє ставлення до цього процесу. Це прекрасне божественне <laughs> повітря. В моє тіло я приймаю це і воно трансформується. І в мене так було на масажі, коли мені робили масаж, я розумію, що дуже болить. І я кажу, Боже, це руки Творця, це руки Творця роблять для мене трансформацію. І я тільки це проговорила, як зразу ж я побачила, як почали змінюватися картинки, до мене почали приходити образи, наставники почали зі мною говорити, казати мені якусь важливу інформацію. Тобто ось цей спектр моєї уваги ось так змінив все. Тому вчіться змінювати спектр уваги. Так, зараз це так, зараз це весна, а потім буде літо, а потім буде осінь, а потім буде зима. Зміни, зміни, зміни. Це те, що не змінюється.
Ісіс, зараз дуже багато цікавих явищ, зокрема вчора, коли ми з тобою гуляли Подолом, на небі був місяць в такому великому ореолі, бачив весь Київ, навіть є світлини в інтернеті. До цього була дуже цікава містерія з сонцем на небі, з хмарами. Ніби в небі, знаєш, з'являються такі різні світлові явища, світлові портали. Я знаю, що в тебе був цікавий ченелінг стосовно того, що це не просто так знаки. Розкажи, що це?
Звичайно, є інші цивілізації, інші раси, які вже давно контактують з людьми. І я побачила, що є раса, яка наближається до Землі і має такі технології, які не можна порівняти з земними технологіями. Тобто це такий рівень, що Земля не може протистояти навіть одної хвилини цій расі. Тобто це інший взагалі рівень, але в них немає бажання захоплювати землю і робити з людей рабів. Ні. <coughs> Вони хочуть дати світло на землю. Тобто дати іншу свідомість людям.
І вони, коли наближуються, вони заздалегідь деяким своїм представникам просто показують демонстрацію і деяким зірковим семенам, які є представниками Галактичної Федерації, вони показують таку демо-версію, як це буде відбуватися. І вони показали, що будуть відбуватися чудеса, чудеса на небі, портали, картинки, а потім будуть відбуватися деякі чудеса левітації. Тобто якісь предмети, вони будуть наче рухатися, наче підлітати, а люди будуть відчувати більшу легкість в тілі. І коли вони наблизяться, вони покажуть, як працюють технології. Люди будуть бачити дуже багато чудес. Вони спочатку продемонструють технології, а потім вони для правлінь країн скажуть нові порядки і нові закони, за якими буде жити планета. І це і буде ось цей новий період, да, нове життя. Воно настане таким чином, і це буде інше життя, зовсім не схоже на те, що ми зараз.
Ми це побачимо.
Так.
Тобто це питання року, місяців, років, як ти вважаєш?
Я думаю, що це найближче 10-15 років. Такий період.
І наостанок, на завершення. Чи бачиш ти покращення енергетичної ситуації в Україні? Як ти вважаєш, чи може цього року, от ти казала, що я вже відчуваю, що я скоро буду приїжджати літаком в Україну. А як ти вважаєш, чи цього року може припинитися бойові дії?
Є зараз така вірогідність дуже сильна. Тобто в нас зараз є портал. І або це може припинитися дуже різко, стрімко зараз. Я казала багато разів, що я бачила ось цей день завершення, це теплий день, люди в теплому, люди в легкому одязі, дуже багато сонця. Тобто це такий легкий літній одяг. Це або весна, дуже теплі дні, або це літо. Або це буде ще якийсь час продовжуватися, але знову ж таки я не бачу, що це довго. Енергетично це має припинитися зараз. Тобто я відчуваю, що є велика 80% вірогідності, що це припиниться зараз. Тому що вони протягнули ще, вони мали через 2 роки це закінчити. Вони протягнули ще цю енергію, але вони не можуть її тягти більше. Вони мають це завершити, тому що вони мають зараз третій етап трансформації запустити на планеті. Вони не можуть його запустити, поки йде другий етап. Тільки завершивши другий етап, вони запустять третій етап.
Ісіс, я тобі дуже вдячна за те, що ти є. Нагадую, шановні глядачі, що свято Холлі і відео зі свято Холлі буде в відкритому продажі. Ви зможете придбати посилання вже після 17 березня. Після 17 березня. Підписуйтеся на телеграм-канал «Прогноз», там будуть всі деталі продажу, ви зможете це побачити, зрозуміти, придбати. Ісіта, я дуже вдячна і анонсую, що Исита Гайя запускає роботу з дуже цікавим проектом. Він стосується старших арканів Таро, рун. Це велике знання, таке потужне, це інструмент для всіх майстрів. Перший рівень з вивченням арканів Таро вже відбувся. Зараз буде другий рівень про руни. В двох словах опиши, що це буде.
Це знання, яке існувало на планеті колись дуже давно, але потім для того, щоб зберегти це знання, тому що жреці розуміли, що йдуть темні часи, і треба зберегти знання, його розділили на частини. І частинка – це таро, частинка – це руни, частинка – це астрологія, частинка – це нумерологія. І зараз мені наставники, вони його показали як єдине знання, яке існувало. Тобто, дивись, що відбувається зараз. А люди переїжджають, українці роз'їхалися по всьому світу, в Україні багато іноземців приїхало. Тобто утворюються якісь міжнародні союзи, утворюються міжнародні шлюби, все перемішується, раси перемішуються. І про що це? Про об'єднання. Тобто люди всі зараз налаштовані енергетично на об'єднання і знання, які існували дуже багато років порізні, вони також будуть об'єднані. І це нове знання, яке покаже, що все є цілісне, все є єдине. І є програма, і є певна кількість енергій. І все в нашому житті йде по цим енергіям, по цим програмам. І якщо ми це зрозуміємо, ми навіть зможемо зрозуміти наш день, як він проходить, в якій годині, яка енергія підходить, яка ситуація з нами відбувається, що відбувається з нашим тілом на протязі доби, і як ми можемо на це впливати, як впливати на наш настрій. Тобто це знання, яке допомагає нам зрозуміти, як бути щасливим на цій планеті, в цьому фізичному тілі тут і зараз. Як жити щасливе життя. Ось про це Це знання і розповідаю.
Шановні глядачі, якщо вам цікаво, що це за курс, ви можете на інстаграм-сторінці Ісіти Гаї отримати всю інформацію в описі до відео. Вже є інстаграм-сторінка, але більшість з вас вже і так підписані. І якщо вам цікаво навчання з дітками від Ісіти Гайли в онлайн-форматі, ви можете так само звернутися в інстаграм, написати Ісіті, вона збирає велику школу дітей, такий Хогвартс езотеричний. Будь ласка, звертайтеся. І, Ісіта, я дуже тобі вдячна.
Я також.
До нових зустрічей!